Увага! Грибкове захворювання винограда, як воно виглядає на виноградних листах. Отож, дивимося на поверхню. Бачимо ось такий колір, зовсім інший, і такими буграми покривається лист. Перевертаємо на іншу сторону, дивимося сюди. Ось так виглядає мілдью. Мілдью — це є грибкове захворювання на виноградах. Якщо ви таке побачили, потрібно негайно обірвати вражений лист. От я вже одного знайшов, і це вже перша вспишка. І якщо його не лікувати, то розлізеться просто-напросто по всіх рослинах, і потім вже буде проблематично з ним надалі боротися. Отож, перше, що маєте зробити, це позривати вражені листи. Подивіться на внутрішню сторону. От якщо є ось таке, так оце є так зване мілдью. Отож, які препарати та чим його випікати? Якщо немає ягоди, наприклад, на однорічних кущах, от у вас ще молодий кущ, беремо 50 грамів Ридоміл Голда на бакову суміш, можна додати ще туди 5 мл фалькона ще від других грибкових захворювань. Або замість фалькона можна додати ще 6 мл топаза. От. Тобто ридоміл, він вб'є ось цей весь грибок. Ще раз кажу, профілактичні дози ридоміла це є 25 грам. Це якщо ми не бачимо такого грибка, то ми додаємо 25 грам ридоміла. Якщо ми вже замітили такий грибок і вийшло, що лист уже вражений даними спорами грибковими, то 50 грамів Ридоміл Голда на бакову суміш 10 літрів води. І тоді по листу, наголошую ще раз, там, де немає ягоди. Де вже ваша ягода є, то одне, що можна буде зробити, це, ще раз кажу те саме, зірвати лист і монофосфат калія від 80 грамів на бачок, але по ягодах не кропити. Отож, мілдью така є болячка. Це якби такий собі початковий сигнал, і потрібно негайно прийняти міри, щоб не розповсюджувалось по всій рослині. Отож, якщо замітили такі п'ятна, робимо свої висновки і негайно обробляємо ваш виноградник у вечірню пору. Ще раз повторюсь, Ридоміл Голд, якщо нема ягоди. Тому що термін очікування у Ридоміла 60 днів. І якщо ви ним обробите куща, незалежно того, чи ви обробили лист, і навіть якщо ви не обробляли грони, все одно в ягодах буде хімія, тому що через лист потрапляє в лозу, з лози потрапить і в ягоду. І вам вже потім 60 днів не можна буде куштувати тої ягоди для того, щоб не зашкодити для свого здоров'я. Тому повторюсь ще раз, що будьте уважні з термінами очікування ваших хімічних препаратів, якими ви будете обробляти свого виноградника. А калій, це він йде більш такий безпечний, тобто шкоди якби такої для організму він не повинен принести. Отож, якщо ви обробили по листу, то через там днів 3-4, якщо ви скуштуєте ягоду, нічого там поганого не відбудеться. Тобто це не є якийсь там вже такий страшний яд там від от таких от захворювань. Але наголошую, що монофосфат, він його припече, ось це все. І бажано кропити так, щоб ви попали препаратом на іменно внутрішню сторону. Бо якщо ви будете кропити зовнішню сторону, то там якби ефекту буде менше. От. То ви старайтесь кропити так, щоб достати іменно от сюди, іменно тими хімічними препаратами попасти на самі спори. От. То монофосфат калія, він його припече, він йому допоможе деякий час не розмножуватись, але потім все рівно грибок буде прогресувати. Тому, щоб його позбутися, саме перше це обдивіться добре куща і позривайте всі-всі абсолютно вражені листя, а тоді вже приступайте до бачка у вечірню пору. Всім дякую за увагу.